Каїрська площа Тахрір знову вирує. Єгиптяни вкотре за минулі 2 роки вийшли захищати свої свободи. Багатотисячний мітинг організували противники президента-ісламіста Мохамеда Мурсі. Це переважно ліві та ліберальні партії Єгипту. Участь у демонстрації беруть навіть священники-копти.
إحنا نازلين النهارده لاسقاط الإعلان الدستوري اللي مرسي اصدره عشان ينصب لنفسه فرعون جديد ويدوس على كل مكتسبات الثورة.
Ми вийшли сьогодні на вулиці, щоб змусити Мурсі скасувати нову конституційну декларацію, яка робить із нього нового фараона і дозволяє ігнорувати усі завоювання революції. Він робить це заради себе, свого руху «Брати-мусульмани» та салафістів.
لا أمل في مرسي أو جماعة الاخوان أو السلفيين. وإحنا عايزين نعيش في استقرار في دولة حرية مطلقه، نعيش، عايزين نعيش ونعيش في استقرار.
Ми хочемо жити у мирі, безпеці, стабільності та свободі. Це усе, чого ми бажаємо. На деяких вулицях Каїра протести переросли у сутички із поліцією. Щоб розігнати натовп, правоохоронці застосували сльозогінний газ. Ним на смерть отруївся 52-річний демонстрант. Це вже друга жертва протистояння.
بعد ثورة 25 من يناير ليس من السهل أن يمرر أي قرار رئاسي دون أن يقول فيه الشعب المصري كلمته، وها هو اليوم ينتفض مجددا ضد الإعلان الدستوري مطالبا بإلغائه واحترام مطالب الثورة، معتبرين القرار ترسيخا للسياسة القديمة مع اختلاف الوجوه.
Після минулорічної революції президенту нелегко ухвалювати будь-яке рішення без згоди єгипетського народу. Люди на вулицях вимагають скасувати нову конституційну декларацію і поважати досягнення революції. Єгиптяни вбачають у рішенні президента повернення до політики попереднього режиму.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.